Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт, радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Знову радий всіх вас бачити. І що ж, сьогодні буде таке коротеньке відео. Покажу, як я своїм тракторцем Кентавром сто шістдесят Б е, возив е, бур'яни, оце, знаєте, з городу після картоплі. От, там бур'яни, всяке оце кореневище, оце все. От, думаю, буде цікаво, бо прицеп, друзі, незвичайний. Обично, знаєте, мототрактора тягають прицепи такі мотоблочні, е, ну, або автомобільні. Ну, от. В принципі, в мене такий є прицеп, я собі купив автомобільного, <clears throat> ну, не автомобільного, а типа мотоблочного. От, він в мене є, але не схотів я, знаєте, робити багато ходок, їздити там, кататися е, по сто п'ятсот раз там, щоб завести те сміття, оці бур'яни з городу, тому вирішив е, взяти в брата е, великий прицепчик. До речі, друзі, хто підписаний на телеграм-канал, е, я там фотку скидав, показував, е, ну, типа, тракторець з цим прицепчиком. Тому дивіться, сьогодні побачите у відосі вже на ютубі, на моєму каналі, е, тракторця в роботі з цим прицепчиком. Знаєте, думаю, візьму брата, щоб зробити, наприклад, три ходки, а не їздити там десять ходок своїм маленьким прицепчиком мотоблочним. От, тому, друзі, давайте менше будемо балакати. А покажу вам зараз, як це все відбувалося, якщо вам цікаво, друзі. Тому бажаю вам приємного перегляду і починаємо. Так, ну що ж, друзі, сьогодні будемо возити оце зілля, яке, ну, картоплище, це корінці ці. Це зілля, що я косив, я сюди позгортав. І там, виходить, вон, бачите, з тої сторони. Так що зараз по кругу об'їдемо, загрузимося і повеземо на смітник. А возить ми будемо, друзі, ось таким прицепом. Оба-да.
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Ха-ха. Хлопаки. Взяв братухи в оренду прицеп. Він купляв собі до сороковчика. Ось така бандура. Такий прицепчик. До речі, з гідроциліндром. Той самоскид, ось бачите? Зараз покажу. Опа, шлангочки підходять. Хоп, все як положено. А, одна, поняв. Ось шлангочка, бачите, все як положено.
Якби в мене ще один був, тут гідровиход, тож можна було б під'єднувати. А, і якийсь бачок ще окремий поставити, то можна було б підключати і був би самоскид. Можна було б його піднімати, просто скидати. І, до речі, друзі, він скидає, е, а, скидає тільки назад. Але відкриваються всі борти повністю чотири штуки. Тобто по кругу можна відкрити, бачите? Ось везде ось навіси. Тут, тут. Ну, коротше, ззаді і всі борта отак. Тобто можна повністю його розкривати і буде просто отак дно прицепчика. Так що таке, друзі, будемо зараз грузити оце зілля, коротше, і вивозити. Сьогодні у нас транспортні роботи. Так що таке. Так що бажаю всім приємного перегляду, друзі, і погнали. Так, ну що, хлопаки? Коротше, загрузив таку хуру. Трохи топтав його, але, блін, капець, погано трохи. Не знаю, зараз буду вести, лучше я зроблю більше ходок, але щоб нормально все було. Щоб там по дорозі не губити його. Зараз буду їхати, коротше. Прицепчик з цим. Красота!
Так, ну що ж, друзі, такий був відос. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, як вам такий прицепчик до такого мототрактора. <laughs> От, як на мене, то, блін, молодець, малиш, мій малюк справився, блін. Просто суперово. Брав уже я не перший раз у нього прицепчик, друзі, возили з батьком сіно в сіновал, тому валили такі хури, що вам, друзі, не передать словами. Там такі, що капець, блін. Теж думаємо, знаєте, щоб довго не возитися тими мотоблочними, там не розкладати його, а тут, виходить, і е, саме дно прицепчика, ну, вище, і з нього краще в сіновал закидати. От, тому, в принципі, вже брали не перший раз, я його тягав своїм мототрактором. Взагалі, там в мене, до речі, в групі питали, як чи буду тягати, чи ні. В принципі, тягає нормально, я вам скажу. От, але, в принципі, хватить мотоблочного е, прицепчика, він не дешевше коштує. Ну да, там немає самоскиду, а тут у братухи самоскид. Але то не так важливо, в принципі, можна і на мотоблочний прицеп зробити самоскид, поставити гідроциліндра і е, вивести шланги і поставити, правда, треба двохсекційний гідророзподільник на мототрактор. От, чи, ну да, бо на міні-тракторах там є, що вже двохсекційні і трьохсекційні гідророзподільники. От, у мене односекційний, в принципі, але мені поки вистачає, мені якби нормально і так. От, це вже, я ж кажу, якщо прицепчик зробити, щоб самоскид був, то можна вивести ще одну гідропару зробити і е, двохсекційний гідророзподільник поставити, і бачок якийсь додатковий на масло для гідравліки саме прицепчика. От, в принципі, можна було б, ну, типа, було б прикольно, але, ну, якби поки що немає такої потреби, тому це робити я не буду. Ось, друзі, сподіваюсь, вам такий відос сподобався. Тракторець, блін, красавчик, тягає. Ну, в принципі, бур'яни вони не такі важкі, то там, то, в принципі, то таке, він тягне легенько. Але сіно грузив, друзі, такі хури нормально. Ну, в принципі, тракторець тягне, навіть дим чорний не кидав. Тому, в принципі, нормально. Такий прицепчик тягає, хто там питав, чи потягне, буде тягнути. Звісно, якщо ви навалите туди е, там дров, я не знаю, там, ну, там дві тони, то, мабуть, ну, не потягне. Ну, типа, ну, може і потягне, але смисл брати коробку мотоблочну і е, тракторець, да, щоб там ці полуося поскручували там чи ще щось. Ну, тобто ви повинні розуміти, що, ну, типа, на яку роботу, ну, на яку потужність розрахований е, мототрактор. От, і виконувати бажано ту роботу, яку він може зробити. От, тобто більше його потужності з нього, як то кажуть, не вимагати. Тоді у вас мототрактор буде працювати доволі довго і без поломок. Такий був відос. Дякую всім, що його подивились. Дякую всім за підтримку. Дякую, що ви дивитесь мене. Підтримуєте, ставите лайки.
От, поширюйте мої відео, для мене це дуже важливо. Дякую за те, що допомагаєте розвивати мій канал. Як завжди, всі корисні посилання знайдете під кожним моїм відео. Долучайтесь в телеграм-канал, там анонси до відео виходять, ну також ділимось своїми доопрацюваннями, там мото, міні-тракторів. Кому цікаво, друзі, долучайтесь, там будемо спілкуватись з вами. Ось, і, в принципі, хто ще не підписаний, до речі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.